У кожного з нас, гадаю, лежить та припадає пилюкою щось таке, що й не потрібно, і викинути шкода. Можливо, саме серед вашого непотребу є речі, які користуються просто шаленим попитом. Тому пропоную перевірити та переглянути десятку незвичайних лотів, придбаних минулого місяця на сайті для колекціонерів Віоліті. Розпочинаємо старою виделкою, яка не срібна і навіть не посріблена. Вона має стандартні розміри й звичайні чотири зуби. То що ж робить її бажаною серед колекціонерів? Ось ця гравіровка. Виделка належала колись члену ес ес військово-поліційної організації Націонал-соціалістичної німецької робітничої партії. Придбали її за чотирнадцять тисяч шістсот одну гривню. Хочешь «Жигули»? Такой маленький, а уже «Жигули». Так в часи развитого соціалізма переманювали на свій бік Колю Герасімова. Він, як справжній піонер, відмовився, а даремно. Причому брати потрібно було не справжнього «Жигуля», а його маленьку модельку. За справжнього зараз навіть триста п'ятдесят доларів не дають, а от за модельку відвалили вісімнадцять тисяч гривень. Далі сучасна монетка, яку вже також можна назвати непотребом, бо вона виведена з обігу. Якщо ви маєте подібні, то не викидайте. Раптом і у вас так званий луганський чекан англійськими штемпелями. Визначити таку монету дуже просто. Герб України на ній вдавлений. двадцять п'ять копійок дев'яносто другого придбали за вісімнадцять тисяч сто одну гривню. Естафета олімпійського вогню літніх Олімпійських ігор тисяча дев'ятсот вісімдесятого року проходила з дев'ятнадцятого червня по дев'ятнадцяте липня того ж вісімдесятого року. Територією ес ер ес ер вогонь подолав шлях у дві тисячі двісті дев'яносто чотири кілометри. В Україні маршрут олімпійського вогню пройшов через Чернівці, Вінницю, Житомир, Київ, Полтаву та Харків. І от один з тисяч олімпійських смолоскипів придбали за двадцять тисяч гривень. Наступний лот непотребом назвати важко, а от те, що він незвичайний, на всі сто. Останнім часом народ ретельно придивляється до номерів сучасних банкнот, бо коштувати купюри з однаковими цифрами можуть в сотні й навіть тисячі разів дорожче, ніж їх номінали. Але тут банкомат плюнув у продавця банкнотою, яка взагалі не має номеру. Такий рідкісний брак приніс йому двадцять тисяч сімсот п'ятдесят три гривні.
Цей радянський заєць – іграшка, яка вчила дітей одразу: не чекай від життя нічого красивого. Він виглядає так, ніби сам пережив дефіцит, план п'ятирічки і особисту трагедію. Заєць, виготовлений з пап'є-маше, не тільки дожив до наших днів, а ще й комусь знадобився. Придбали це жахіття за двадцять сім тисяч гривень. Далі лот, котрий демонструє, що прощатись із минулим, особливо коли воно наздоганяє тебе зараз ракетами та шахедами, ніколи не пізно. Це кітель сержанта отдільного кремльовського полка, котрий вдягали на початку дев'яностих років минулого століття. Кому і навіщо оце зараз знадобилось, незрозуміло. Придбали кітель за тридцять чотири тисячі сто п'ятдесят одну гривню. Далі, на перший погляд, поліно, яке виявилось бивнем мамонта. Цей шматок історії пережив льодовиковий період, щоб стати модним декором у сучасному інтер'єрі. Тисячі років тому він належав величній істоті, що бродила по замерзлій пустелі, а сьогодні його можуть використовувати як підставку для олівців у кабінеті колекціонера. Тому, якщо раптом ви натрапите на щось подібне, то зможете заробити приблизно сорок одну тисячу п'ятсот гривень. Стара радянська лялька – справжній скарб для колекціонерів і нічний кошмар для тих, хто страждає на педіофобію. Колись вона лякала дітей своїми величезними очима та волоссям, яке випадало з кожним розчісуванням. Тепер може коштувати дорожче стародавніх монет. І це вже не просто предмет дитячих спогадів, а й спосіб перевірити нашу з вами нервову систему на міцність. У цієї от всі гумки розтягнуті, потертості, тріщини емалі, пошкоджені пальці, відклеєне волосся і все ж придбали її за сорок дві тисячі двадцять шість гривень. Найдорожчим сьогодні лотом виявилась радянська монетка, котра і існувати то не могла. Це двадцять копійок тисяча дев'ятсот двадцять першого року з так званим інкузним браком. Він виникає, коли при карбуванні монета застрягає в штемпелі і карбує наступну монету, що потрапила в карбувальний верстат. Отримана таким чином монета з однієї зі сторін має стандартне зображення, а з протилежної негативне зображення від удару монети, що застрягла. Цей по великому рахунку непотріб, який не повинен був потрапити в обіг, придбали за шістдесят тисяч одну гривню. Друзі, дякую вам за перегляд. Не забудьте поставити лайк, підписатися на канал та жмакнути на дзвіночок. До зустрічі на каналі у пошуках золота та скарбів.